А ви знали, що в розвинених країнах активи пенсійних фондів більше, ніж В В П держави? Сайт Global Economy дослідив сімдесят вісім країн світу. Вони підрахували співвідношення активів пенсійних фондів до В В П держави. Активи пенсійних фондів – це ті кошти, які люди собі самостійно накопичують на пенсію. Тут не плутайте з державною солідарною пенсійною системою, це трішки інше. На першому місці в рейтингу Канада – сто вісімдесят відсотків від В В П. Сумарна кількість активів пенсійних фондів три трильйони п'ятсот сімдесят два мільярди доларів. Друге місце – Сполучені Штати – сто сімдесят відсотків від В В П, тридцять дев'ять трильйонів п'ятсот тридцять два мільярди доларів. Третє місце – Швейцарія – сто шістдесят шість відсотків від В В П та один трильйон триста двадцять дев'ять мільярдів доларів активів. Четверте місце – Австралія – сто тридцять три відсотки від В В П та два трильйони п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів активів. П'яте місце – Велика Британія – сто двадцять чотири відсотки від В В П та три трильйони вісімсот вісімдесят вісім мільярдів доларів активів. Ну і останнє сімдесят восьме місце – наша ненька Україна. Всього нуль кома нуль вісім відсотка від В В П. Це сто шістдесят мільйонів доларів активів. Для порівняння в Польщі шість кома сорок три відсотка від В В П та сорок три мільярди шістсот вісімдесят п'ять мільйонів доларів активів. А якщо тобі цікаво глянути весь рейтинг, то приходи в мій телеграм-канал, посилання в шапці профіля. Тому, друзі, байки про великі державні пенсії за кордоном залиште вже при собі. Не буде у вас великої державної пенсії. На пенсію потрібно собі накопичувати самостійно.